Вітаю всіх на нашому каналі. У нас є на огляді такий ось набір акумуляторних інструментів від фірми Revolt, модель SET 351. Що він вміщає? Вміщає він шуруповерт акумуляторний, шліфмашинку, болгарку і гайковерт. Зараз ми його розпакуємо, все вам покажемо детально. Так, тут ми маємо в комплекті таку от інструкцію з експлуатації, гарантійний талон і все, що потрібно. Де в комплекті така от акумуляторна болгарочка. От зараз ставимо акумулятор, включимо її, покажемо вам. Такий ось шуруповерт Revolt з двома швидкостями можна перемикати зверху. І гайковерт. Ось так він виглядає. Такий от гайковерт. Тут вставляється акумулятор. Вони йдуть в комплекті, ці два акумулятори. Ємкість 20 вольт, 5 ампер годин, так заявляє виробник. Ось. Ці акумулятори — це стандарт від фірми Makita. Тобто, якщо у вас є інструмент від фірми Makita, ці акумулятори вам підійдуть. Чи навпаки, від макітовських електроінструментів акумулятори підійдуть сюди, до цього набору. Тут йде дві штуки в комплекті. Це все вміщується в одному наборі. Ну і, звісно, зарядний пристрій. Ось такого от плану. 220 вольт. Ось така простенька зарядочка. Даний набір є в продажі у нашому магазині. Якщо у вас цікаве, пишіть до нас, будемо вам відповідати. Ну, як на мене, досить такий класний наборчик. Багато чого вміщує, багато що можна ним зробити, і ціна доволі демократична. Ось так. Гайковерт, шуруповерт і болгарочка. Ну, все легенько вставляється. Нам трошки тут мені незручно, можливо, вставляти, але ні, вставив нормально. Так, ага, тут треба так затиснути. Так, працює. Мені трошки незручно вставляти однією рукою, але попробуємо. Так, вставив.
Так, і гайковерт. Вставив тільки що акумулятор, давайте його включимо. А тут перемикач сторони, вліво чи вправо. Ну, ось такий набір акумуляторних інструментів. Можна взяти для дому. Дуже часто люди беруть такі набори на подарунок. Він є в нашому магазині. Переходіть по посиланні під відео, там є вся інформація, і підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за увагу.